Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для дів на грудень 2023 року. Будемо дивитися на чотирьох колодах, але остання це більше як такі порада, та, що ж власне робити. Почнемо з першої колоди Таро Світлого Провідця. І давайте глянемо, що очікує дів у грудні 2023 року. Діви, грудень. Дурень у вас перша карта, клас. П'ятірка води. Угу. І сімка жезлів. Про що тут дурень? От мені цікаво. Королева жезлів, клас. Дурень — це взагалі так от шикарна комбінація насправді, тому що це якийсь початок, це довіра до Всесвіту. Бачите, тут дівчина, вона падає якби спиною назад, і вона довіряє тому, куди вона падає. Вона, можливо, і не бачить, да, особливо, але вона вірить, що все там буде класно. І це про кардинально новий етап вашого життя, новий початок. По королеві жезлів це якісь, можливо, зміна соціуму, зміна роботи, зміна колективу, зміна якихось хобі, зміна якогось навчання, да, де ви будете активна, де будете проявлятись, де будете себе показувати. Супер, супер, супер класно. Тобто початок, який ще й із енергетичною такою підсилкою, да, підсиленням, воно повинно піти дуже класно. Тобто, якщо ви про щось думаєте, ви хочете щось зробити, реалізувати, не бійтеся, йдіть в це, дурень прямий, це класно, це новий шлях, це тільки початок, і то навіть не початок, це точка ноль, да? Це обнулення і тільки думки в сторону якогось крутого кардинального початку, але воно того вартує насправді. Далі п'ятірка кубків перегорнута, яка, власне, говорить про те, що ви будете виходити із оцього такого, знаєте, желейного стану, я його називаю, коли людина зливає весь свій емоційний потенціал просто в дірку якусь. Да? І отут перегорнутість, власне, говорить, що ви будете виходити із цього стану, із якогось стану апатії, такої якоїсь меланхолії. Я би не назвала це депресією, я би сказала, що це емоційні ями такі. Да? Тобто ви із цієї ями будете вибиратися, і це дуже класно. І по сімірці жезлів ви будете навпаки створювати якийсь свій захисний бар'єр, свою бульбашку, в якій вам комфортно, в якій вам класно, свідомо, вас тут ніхто не зачепить. Це карта дуже активна насправді, коли людина відстоює свою позицію, захищає себе в різних моментах. Це може бути як в стосунках, наприклад, коли людина захищає свою думку, типу я так хочу, так не хочу.
Да, тобто встановлює якісь кордони, спілкується, комунікує. Також це може бути як захист там своєї дипломної роботи, своєї роботи. Можливо, ви підете на інтерв'ю якесь і треба буде себе проявити. Оце сімка жезлів пряма говорить, якщо ви будете включатись, не будете соромитися своїх думок, своєї ідеї, хто ви, ви пройдете. Ну, в будь-якому випадку, якби тут позитивна карта в тому сенсі, що вона в прямому, і ви по-любому захистите свої інтереси, ви зробите так, як відчуваєте, і це єдино правильний буде для вас варіант. Так, наступна колода це колода Mystical Moments, да, таро містичних моментів. Вот, вона така доволі велика, але дуже гарна. І, знаєте, як метафорично можна сказати, тому що тут такі картинки, як на мене, вони прям так сильно показують історію, карту. Отже, діви, сімка кубків перегорнута, так, шістка жезлів і колесо фортуни. Про що тут колесо фортуни перегорнуте? Угу. Так, дивіться, ну, значить, сімка кубків тут про те, що ви, якби, це гарна карта в перегорнутому значенні, насправді, я її дуже люблю саме в такому значенні, тому що вона говорить, що ви будете дуже чітко дивитися на речі. І це вам дуже, якби, ви взагалі, діви, ви такий дуже практичний знак. Ви взагалі любите практично дивитись на речі. І те, що тут багато кубків, говорить, що вам цей місяць буде не дуже комфортним. Все ж таки, ваша масть – це пентаклі. Вот. І тут і кубки, і жезли, да, тобто це трохи не те. Але тим не менш. Сімка кубків говорить про те, що ви не будете будувати з приводу чогось ілюзій. Навпаки, якась ситуація буде дуже чітко і проявлено виглядати для вас. Ви будете дуже ясно мислити, ви не будете будувати якихось очікувань з приводу когось або чогось, і вам буде все прям дуже зрозуміло. Також по сімці кубків це карта розфокусу або мультивибору, да, коли ми стоїмо перед питанням, що обирати те, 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 да, умовно, пошук квартири, пошук роботи, пошук, не знаю, машини, наприклад, да, де стоїть великий вибір, і ми якби до кінця не знаємо всієї ситуації. Отут таке враження, що ви ніби Визначитись, що ви побачите або для себе якісь чіткі критерії, або зрозумієте, що вам треба, або, ну, коротше, от прям буде якась чіткість і ясність в якійсь ситуації. Тут добре. Шістка мечів, жезлів, шістка жезлів говорить про те, що вам буде не вистачати якоїсь підтримки, ну, просто, типу, від друзів, від сім'ї, чисто людської підтримки. Тому що шістка жезлів – це людина, яка умовно на коні, да, тут на колібрі жінка, і вона якби обрала свій шлях і туди рухається. По шістці жезлів ви так само, ну, по перегорнутій, ви так само оберете свій шлях і будете рухатися, але вам це буде якось так, знаєте, а чи правильно я йду, а чи в тому я напрямі? Та, типу, вам ніби буде не вистачати підтримки від важливих для вас людей. А тут попросіть її самостійно, поговоріть прямо з цими людьми, запитайте, а як ти вважаєш, а ти думаєш, я правильно роблю, мені потрібна твоя підтримка, будь ласка, типу, я її, ну, мені це життєво необхідно, тому що по шістці жезлів перегорнутій немає відчуття, що ви рухаєтеся правильно. А ви знаєте, у вас тут ще такі карти, вони ніби, от знаєте, ви ніби щось тільки формуєте. От немає якогось такого фундаменту, що от прям чітко я розумію, що от я стою на двох своїх і мені все зрозуміло і ясно. Ні, у вас тут дурень тільки початок, ви взагалі падаєте в омут з головою, да, кудись, і виходите з якихось ілюзій. Тільки щось формуєте, якийсь свій парканчик, щоб зрозуміти, чого хочеться. Да? І тому тут не вистачає вам підтримки, тому хочеться взяти її звідкілясь. Також колесо фортуни перегорнутої із королем пентаклів. Да? В чому буде застій? Тобто колесо фортуни, власне, говорить, що є якийсь застій, який стосується короля пентаклів. Це робота, це результати, це кар'єрна сходинка, і також це великі покупки. Да? Тобто тут в цих питаннях можуть бути якісь застої, затримки, де от якось, ну, не йде так, як ми розраховували. От, наприклад, ви хочете купити якийсь дорогий подарунок, буде довго. Починайте купувати вже з початку грудня. Або якщо у вас на роботі планується якась, не знаю, підсумок ваших результатів з приводу року, то воно буде або відкладатися, або якось все так дуже повільно йти. По королю пентаклів, якщо хочете, ну, тут треба брати ситуацію в свої руки і керувати цим процесом, лідити цей процес, щоб було так, як ви хочете. Інакше буде ще і ще й більше затягуватися питання, важливе для вас. Особливо колесо фортуни перегорнуте, знаєте, коли, ну, типу, вдача не посміхається, кучу всякого навалюється в один і той же момент, і треба все розгрібати, і не завжди ми встигаємо. Оце колесо фортуни.
Так, і наступна колода це в нас таро книга тіней. Давайте глянемо, що тут очікує дів у грудні. Взагалі такий суматошний місяць у вас виходить. З однієї сторони, ви багато чого можете встигнути, да? І для себе зрозуміти, але з іншої сторони багато справ. Да, вежа, справедливість, всі старші аркани. Про що тут? Дивіться, отут вежа, да, у вас. Отут справедливість перегорнута, і отут жриця перегорнута. Мені просто цікаво. Про що тут вежа? Добре, про що вежа? Ага, лицар кубків. Добре, дивіться, вежа і лицар кубків. Так цікаво, четвертий, десятий дім. Тобто ваші цілі, які ви тут собі поставили, вони принесуть вам результат, але зовсім не такі, які ви очікували. І, скоріше за все, про це й говорить сімка кубків, яка говорить, що ви чітко і ясно подивитесь на якусь ситуацію і зрозумієте, що ви, можливо, літали десь в хмарах, а зараз все зрозуміло. Тобто, дивіться, вежа взагалі – це карта результату. Це карта, от прям все, вже прийшло і от прийшла до тебе вежа. Зазвичай ця карта, вона доволі негативна. Да, отут от жінка, вона розбила кружку, і вона така червона, що символізує якусь сварку, агресію і так далі. Да? І це все дуже швидко, екстремально швидко відбулося. З приводу чого? По четвертому дому були якісь очікування, були якісь сподівання, з приводу стосунків може бути, з приводу сім'ї, та й взагалі по роботі ще може бути якась історія, досвід і так далі. І отут щось не зійшлось. Це такий, знаєте, чому я кажу це в негативному форматі? Тому що оточення, ну таке. Особливо ця карта жриця перегорнута, тобто результат, типу, знаєте, от не подобається, от, типу бісить трохи. Справедливість говорить, і тут я наголошую на цьому, що цей результат, скоріше за все, не дуже справедливий. Чи буде потім цей результат, ну, чи будете ви його якось пробувати змінити або передивитися і так далі. Угу.
Ви знаєте, ви, скоріше за все, ні. Двійка мечів тут говорить про те, що ви спробуєте війти в ситуацію, зрозуміти, отакий дзен, да, зловити, що важливо, да, що треба відпустити, тому що поміркованість перегорнута, ви будете бачити, що воно того не варто, воно все одно не принесе вам того результату, якого ви хочете. Да, і плюс ще якась третя особа, тобто треті люди, треті хтось, да, буде впливати на вашу ситуацію. Тобто тут про що, якщо так коротко, да, брати? По-перше, вежа пряма, якісь результати, скоріше за все, не дуже приємні, які до вас прийдуть. Вежа – це в нас кар'єра, це в нас, наприклад, очікування по кар'єрі, що ви будете рухатися далі. А тут якби якась несправедлива ситуація, яка вас не дуже влаштовує, і ви будете думати, як би вам вийти з цієї ситуації. Також з приводу стосунків може бути теж якісь вияснення стосунків, де ви можете по жриці замкнутися. Вот. Яка тут для вас порада? От я от прям по цим трьом картам запитаю окремо, що вам робити, щоб, ну, ви були, щоб ви тримали цю вежу, умовно, під контролем, да, щоб ви тримали, що робити? Ну, взагалі, повішений вам каже декілька речей. З однієї сторони, він каже, нічого не треба робити. Змиріться, прийміть ситуацію таку, як є. Вежа прийшла не просто так, це не сюрприз для вас, це, ну, типу, довго тягнулось, і ось воно нарешті вийшло таким результатом. Це просто результат ваших дій. З однієї сторони. З другої сторони, якщо це стосунки, наприклад, то повішений говорить, опирайтеся на вашого партнера. Якщо він так каже, значить так треба. Опирайтеся на нього. Да? Тобто це може бути як і ваш чоловік-партнер, так і ваша жінка-партнер. Ну, це залежить від того, хто це дивиться зараз. Але повішений, він, знаєте, типу, як підвісає, він просто чекає, коли ситуація завершиться. Да? Тобто тут немає активних дій, навпаки, медитації всякі, очікування, йоги і так далі. Не робіть ще гірше. Отак от. Така порада. І взагалі, давайте глянемо загальну пораду для вас на весь місяць на цій колоді Ethereal Visions. Мої рухи йдуть швидше, ніж я говорю. Значить, порада для дів на грудень місяць.
Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить тут про те, що треба дуже скрупульозно обирати, хто навколо вас. Це перше. Друге, перегорнутість говорить про те, що проаналізуйте, що вам, ну, хто навколо вас, подобаються вам ці люди чи не подобаються. Це ви їх до себе якби притягнули, да? Як ви їх притягнули, якими інструментами і так далі. Також дев'ятка кубків говорить про якусь таку надмінність, нахальність, самоконцентрацію на собі, егоцентризм, який у вас може бути. І треба на це звернути увагу, да? Тобто цього треба менше. Більше задоволення від життя, більше задоволення від моменту. Кайфуйте, отримуйте задоволення, як би це, ну не знаю, мені здається, це доволі може звучати банальною історією, але в наш час дуже мало людей кайфують від свого життя, від процесу, від моменту. Тут у вас видно, що ви вступаєте в кардинально нову фазу свого життя, і цей дурень може розвиватися для вас протягом року, можливо, двох. Да? Тобто це не тут і одразу це все відбудеться. І видно, що вам дуже не вистачає якоїсь підтримки, це люди, да? Які люди навколо вас. Видно, що у вас є проблеми із роботою і є якісь очікування, да, з якими будете зустрічатись. І для того, щоб легше собі упростити життя, спробуйте знаходити щастя в простих моментах, щастя і вдячність від того, що у вас є, від того, що ви живі, здорові, що люди, які поруч з вами, теж цілі і неушкоджені. Якщо вам хтось не подобається з вашого оточення, подумайте, чому, власне, ви з цими людьми спілкуєтесь і чому досі не припинили це спілкування. Да? Тому що насправді вежа тут, вона просто прийшла, вона відбулася і все. Да? Тобто ви просто її пережили, і це як нова точка, да, відліку. У вас дурень як новий початок, і вежа – це як умовно таке завершення ситуації. Тому мені здається, що все буде доволі гармонійно. Єдине, дуже залежить від того, саме яким чином ви будете на це дивитись, під яким кутом, як ви це будете сприймати. Да, оце важливо. Так, на цьому буду завершувати, діви. Дякую, що дивитесь. Буду вам дуже вдячна за коментарі, вподобайки і підписку на мій канал. Мені це дуже допомагає розвиватись. І також, якщо у вас є питання, ситуації, які потребують розбору, пишіть мені в Instagram, я там на зв'язку і завжди готова допомогти. Усім чудового грудня, впевнена, ви з усім впораєтеся, навіть з ситуаціями, які вас не дуже влаштовують. І всім пока!